Але наша зустріч сьогодні більше присвячена децентралізації влади. Ви знаєте, що я є одним із авторів, прихильників цієї системи. Я думаю, що в будь-якому випадку ми маємо сьогодні достатньо непогані результати щодо здійснення децентралізації. Напевно, як робимо якісь певні кроки нові, ми можемо робити і помилки, але для цього маємо їх виправляти на марші. Але в цілому хочу сказати, що в рамках фінансової децентралізації, яку ми провели, сьогодні, очевидно, на місцевому рівні грошей набагато більше, ніж ми мали будь-коли. Я говорю як міський голова, ваш колега, який пропрацював 8 років мером міста. Я розумію, що таке місцеве самоврядування, знаю, що таке бюджет, і розумію, яким чином, в яких умовах ми з вами жили до 2014 року. Зараз нам потрібно той темп, який ми взяли, утримувати. Нам треба вирішити всі технічні питання і продовжувати створення самодостатніх громад. Я дуже хочу, щоб самодостатні громади були здатні, перше, отримати напряму податки, які будуть забезпечувати розвиток громади. Друге, ви маєте отримати всі необхідні повноваження щодо управління землею, щодо реєстрації майна, бізнесу. Всі інші послуги, які надає держава, мають бути делеговані вами, включно з РАЦСом, МРЕО і так далі. Це шлях, по якому ми сьогодні йдемо. Я думаю, що найближчим часом ви будете напрацьовувати нову практику таких послуг, щоб люди, головне, були задоволені. Я думаю, що тут треба подивитись на центри адміністративних послуг, які у вас є. Вони мають бути орієнтованими на людей. Людині має бути зручно, спокійно і швидко отримати будь-яку послугу. Це є надзвичайно важливо. Я би дуже хотів, щоб нинішня система, а вона дає таку можливість, створила належні умови для надання якісної освіти. Освіти, яку ми закладаємо в наших з вами дітей. Освіти, яка дала можливість нашим дітям бути абсолютно конкурентними. А для цього нам потрібна повна комплектність, якість викладацького персоналу, наших викладачів-педагогів і, беззаперечно, повний цикл навчання. Це ж саме стосується дитячих садочків, кількість яких потрібно збільшувати. Ми сьогодні маємо 76% по країні забезпечення дітей дитячими садочками. Це є неприпустимо, оскільки дитячі садочки – це базовий рівень, коли дитинка може отримати знання і підготовку до відповідної школи. Питання охорони здоров'я, що стосується і ФАПів, що стосується і амбулаторій сімейного лікаря, а також лікарень другого рівня, які мають бути достатнім якісним рівнем забезпечення. Я вже не говорю про інфраструктуру, де ви маєте отримати кошти на ремонти доріг і почати їх реально робити, робити інфраструктуру, енергозбереження і багато інших питань. Тому відповідь тільки одна.
Самодостатня громада має бути спроможна без допомоги держави надати ці послуги. Це є кінцева мета нашої спільної з вами реформи. Окрім того, дуже важливо, щоб ви впливали на розвиток місцевої економіки, щоб ви підтримували малий бізнес, який знаходиться у вас сьогодні на території, для того, щоб вони створювали належні умови для життя громадян. Тому я не буду багато забирати часу, буду радий сьогодні почути керівництво області, можливо, хтось із колег захоче виступити. Ну і ми подискутуємо по тим порядку денному, який у нас на сьогодні є. Хочу зразу сказати на випередження щодо питань, яким чином краще створювати громаду. На мій погляд, як фахівця, чим громада об'єднана більше, тим краще. Це дасть можливість вам більше заробляти грошей, якісніше зробити освіту, інфраструктуру, перевезення, все. Як ви об'єднаєтесь, це питання ваших рішень. Запам'ятайте, закон про добровільне об'єднання говорить про добровільне об'єднання. Я би хотів, щоб об'єднання вас не роз'єднувало, а навпаки. Ви маєте усвідомити, що ви будете, чим ви більше, тим ви будете сильніші. Маєте усвідомлювати, що самобутність кожної громади, яка увійде в об'єднану, буде збережена. Жодних проблем немає. І назва, і самобутність. У вас з'явиться староста, який буде мати все більше, ширше повноваження. Цей староста буде керівником чи членом виконкому об'єднаної громади, який буде впливати на рішення всієї громади на всій території. Більше того, представники ваших громад, хто об'єднається, будуть балотуватись до ради громади і так далі, і так далі, і так далі. Це той шлях, який проходили абсолютно всі країни. На превеликий жаль, популізм, загравання про те, що все буде дуже добре, ви нічого не робіть, а все буде дуже добре. Так не буде. Тому що якщо ми з вами не почнемо діяти, ми не зможемо з вами досягати успіху. Я ще не бачив жодної людини, яка би без важкої праці могла забезпечити своє життя. Не бачив. Популісти нам пропонують нічого не робити, чекати, що скоро хтось дасть 1000 гривень в якийсь період, особливо перед виборами, і ми зразу заживемо добре. Скільки раз так було в житті вже? Десятками. І 25 років ми сьогодні маємо величезну купу проблем, виною якої є саме популісти, які безвідповідально, використовуючи гарні слова, не змогли втілити їх, на превеликий жаль, в життя. Тому що обіцяють багато, а не роблять нічого. Тому наша з вами позиція буде відвертими, дивитись відкритими очима на проблеми, знаходити порозуміння шляхом діалогу, а не тиску, і приймати рішення. Рішення, яке зроблять кожного з вас і ваші громади і мешканців сильнішими. Дякую за вашу увагу.